Вітаю підписників та нових глядачів мого каналу. Якщо ви ще не підписались, зробіть це зараз обов'язково. Попереду багато корисного і цікавого. Сьогодні ми знову поговоримо про можливості Chat G P T і розглянемо один з конкретних прикладів, як його можна використати. Я розкажу, як створювати ідеї для слоганів. І перше і найважливіше правило роботи з Chat G P T – окреслюйте точні і конкретні умови виконання завдання. Я зараз покажу це на прикладі запиту. Отже, запит, який я написав попередньо, звучить він так. Створи мені п'ятнадцять варіантів слоганів, тобто інструмент одразу отримує інструкцію, скільки варіантів і якого формату текстів. Для чого? Для бренду взуття і якою мовою? Українською. Далі. Слогани мають акцентувати на якості, стилі, класичних рішеннях та преміум матеріалах. І важливо, вкажіть максимальну довжину слогану, щоб інструмент вам не створював дуже-дуже довгі фрази, які для слогану фактично не підходять. Отже, копіюємо цей текст, додаємо. Давайте навіть згенеруємо не п'ятнадцять, а двадцять п'ять. І натискаємо «Згенерувати». Дивимось, що у нас виходить. Спочатку Chat G P T дає нам коментар коротенький, що він зараз створить. Ось ми бачимо варіанти. Отже, двадцять п'ять варіантів за хвилину або навіть менше. В залежності від того, чи будете ви використовувати платний Chat G P T чи безкоштовну версію. Звісно, серед них будуть і не дуже вдалі, але це цілком замінює брейнсторм, це цілком замінює години, а іноді дні суперечок і розмірковувань над тим, який слоган потрібен вашому бренду.
На основі цих варіантів ви можете допрацювати їх і створити власний остаточний варіант. Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, поширюйте, коментуйте, ставте лайк. До нових переглядів!